Ну, звісно, я вважаю, що це дуже сильний суперник. Дуже багато гравців, хто грає в Лі- в Лізі чемпіонів. Також я з ними граю разом, тому знаю багатьох. Також тренерський штаб дуже високого класу, тому цей суперник, я вважаю, що на дуже високому рівні зараз грає. У них за, за рахунок півсередніх дуже високі півсередні і гарно б'ють з другої лінії з дев'яти з десяти метрів, тому мусимо грати з, кон, з контактом. Також вони дуже швидко бігають в контратаку, тому це буде для нас найважливішим спектром в нашій грі. Це наша оборона і перехід в швидкий перехід. Програли Фарерам, звісно, не, це наша помилка була, не мусили програвати їм, але програли, програли, тому зараз потрібно це забути і сконцентруватися на грі проти румун. Я ще раз повторюю, що якщо концентрація буде на сто відсотків, то мусимо, мусимо вигравати цей матч. Звісно, звісно, можемо. Знаючи наш потенціал, ми можемо зіграти краще, але потрібна наша концентрація на сто відсотків в цьому, в цій, в цій грі. Кожен має зробити все, що від нас хоче тренер. Наші, наші задачі, якщо кожен зробить, то я вважаю, що ми зіграємо на сто відсотків краще. Я вважаю, що ні, поспішати не треба. Дуже багато прикладів було і в світових іграх, коли програвали мінус дев'ять і за двадцять хвилин вже виграють матч. Тому поспішати не треба, просто треба реалізувати свої моменти і побачимо, як буде в грі. І від цього вже відштовхуватися і дивитися, як далі грати, чи треба бігти, чи ні, чи на, на чомусь робити наші аспекти більше, чи це оборона, чи це напад. Тому побачимо, як буде.